В Україну йдуть двадцятиградусні морози. Синоптики попередили про лютий холод та снігопади. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцятого лютого, сніг буде йти у Харківській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській областях та в Карпатах. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від мінус чотирьох до мінус семи градусів морозу. У західних та південних областях буде не так холодно. Всього від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Вночі температура повітря по всій країні буде від мінус шести до мінус десяти градусів морозу. У Харківській, Луганській та Донецькій областях буде ще холодніше – до мінус п'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять першого лютого, сніг йтиме у Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. Вночі по всій країні ще похолодає та очікується від мінус восьми до мінус чотирнадцяти градусів. А ще холодніше буде у Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях до мінус шістнадцяти – мінус двадцяти градусів морозу вночі. У суботу, двадцять другого лютого, опадів не очікується. По всій території країни буде суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер буде помірний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. Вночі по всій території країни буде від мінус одинадцяти до мінус чотирнадцяти градусів. А у Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях буде холодрига до мінус шістнадцяти – мінус двадцяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!